Друзі, всім привіт! Це відео в мене буде такого інформаційного характеру. Е, в'яжу е, два светри. Хотіла зробити такий парний для себе і для донечці. І дивіться, цю основу я вив'язала. Ось так виглядає ця пряжа. Замовляла я в інтернеті на сайті Temu. Ось такі упакування приходили. Тут можете по штрих-коду собі подивитися. Ну, виглядає так начебто непогано. Але дивіться, що в нас вийшло. Ця часть моточків пішла, тут начебто такий рівний кольор. Далі, дивіться, ось в'яжу. Я не знаю, що мені робити далі. Побачите, як прокрашено? Отакими от полоски. Ну, ну, я їх прям рідко мені. Я їх так бачу, і мені здається, що воно просто кидається в очі, що недокрашена пряжа. І з другої сторони, дивіться. І от, і що мені робити? Вже нема ніякого бажання то дов'язувати, бо як носити з такими недокрашеними полосочками? Якось воно не так елегантсько, як хотілося б, виглядає. А та часть, бачите, такого нема. В опис я вкину посилання, щоб ви мали на увазі, чи будете ризикувати цю пряжу замовляти, чи ні. Так-то вона дуже приємна. Виглядає гарно, в'язати з неї приємно. Але оця несподянка, ну я не знаю, чи розпускати і пробувати інші моточки, чи може є якісь лайфхаки, як то можна виправити. Чи то мені, ну ясно ж, розпускати це все і пробувати інший моточок ужити. Так що, якщо ви щось знаєте, якісь маєте поради, запрошую вас в коментарі. Ось, і бажаю, щоб у всіх була добра пряжа.